Это не та юбочка. Не та. Да, вот я положила.
З тобою зараз у магазині «Кохана», український бренд. Підтримаємо. Реально шикарні кольори, приємні, природні. І шикарна тканина. Знаєш, я так відчуваю себе, наче я взагалі без нічого, але ж воно мене прикрашає і воно на мені є.
Вау, <laughs> вау, как это можно быть?
Навіть якщо ця блузочка трошки начебто вона з розмахом, але от так я лягла все, ну так мені здається. І повністю співпала з аксесуарами. І тому я в захваті. Втретє вже я сюди захід роблю. Купую тут цікаві речі, плаття. Дивіться, які вони ось тут з прошвочками. Які вони ці тканинки чудові, а кольори взагалі. Ну, я просто закохалася в цей магазин і більше нікуди не хочу ходити. Подивися, Алуся, яка шикарна річ. Ну, це не моє, у мене більш такий спокійний образ. І тому мені здається,
Покажемо, так, як знайти цей магазин. Ми в New Way з Ірою сьогодні знаходимося. Бачите, яка у нас Кохана. І ми тут вже не перший раз щось знаходимо цікаве. Я теж тут сьогодні знайшла собі класну рубашку. Все. Дякую. Приходьте.
А це ось диви, яка зебра. Це ж моє улюблене. Ну як, Алуся, нормально зайшла?
Ну, як я кажу, брать і біжать.
Спідничка,
Так, все.
Прийняли рішення.
Прийняли, так.